Вітаю вас, діти, на уроці читання. Сьогодні ви познайомитеся з першою навчальною книгою «Це буквар». Послухайте вірш, який я прочитаю. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Діти, про що цей вірш? Так, він говорить про те, що не можна написати будь-яке слово, не знаючи мови. Отже, буквар нам допоможе опанувати рідну мову. Подивіться на зображення дітей навколо планети Земля, що вказує на бажання всіх дітей навчатися. Отже, пропоную вам завершити речення. Я розпочну, а ви завершіть. Я хочу навчатися, тому що... Послухаймо хлопчика. Я хочу навчатися, бо можу дізнатися багато нового. Послухаймо дівчинку. Я хочу навчатися, тому що це цікаво. А ви складіть речення. Я хочу навчатися, тому що... Пропоную визначити, хто ви такі? Малята? Ні. Діти шкільного віку? Школярі? Так, ви учні першого класу. Діти, подивіться на зображення. Надайте відповідь на питання, чим займаються діти в школі? Діти займаються в школі читанням. Надайте ви відповідь на питання, чим ви будете займатись в школі? Ми будемо займатись в школі читанням. Ми будемо займатись в школі письмом. Ми будемо займатись в школі математикою. Ми будемо займатись в школі малюванням. Втомились наші оченятка, тож пропоную виконати гімнастику для очей. Діти, рухаємо тільки оченятками за направленням стрілочки. Тож розпочнемо.
А чи добре ви вмієте відгадувати загадки? Отже, слухайте уважно. Що це? Є чарівник у школі в нас. Ану, впізнайте, хто він? Озветься тиша, йде у клас. Озветься ще раз гомін. Щоб не спізнитись на урок, нам голос подає. Так, дзвінок. Озветься ще раз гомін, це перерва. Озветься тиша, йде у клас, це йде урок. Нас... Що це? Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Хто ж це розповідає мовчки? Так, це книга, молодці. Наступна загадка. Сіли на сторінки тридцять три сестрички. Сіли поруч, не мовчать, нам загадки говорять. Що ж це за тридцять три сестрички? Поруч. Так, це букви, які стоять поруч в алфавіті. Букви всі від А до Я на сторінках, так, букваря. Отже, пропоную познайомитися з букварем. Діти, давайте познайомимося з підручником «Буквар». Буквар – це ваша перша книга, яку ви прочитаєте у своєму житті першою. Тож розглянемо обкладинку. Ми бачимо назву «Буквар» різними кольорами. Вгорі українська мова. Тобто «Буквар» – це перша книга, яка допоможе вам вивчати державну мову. Далі вгорі посередині ми бачимо авторів Микола Вашуленко і Оксана Вашуленко. Це автори, які склали цей підручник, і логотип «Освіта», що роздрукувала даний підручник.
Діти, послухайте звернення авторів підручника до вас. Любі діти, у ваших руках буквар. Це перший шкільний підручник з української мови. За букварем ви навчитеся читати і тоді зможете прочитати про все, що є на світі. Тож у добру путь, наші маленькі друзі! Познайомимося з вами з умовними позначеннями. Хмаринка. Потрібно розповідати або обговорити прочитане. Равлик. Читати повільно. Ракета. Швидко читати. Пара. Це означає, що ми будемо у класі працювати в парі або в групі. Долоньки. Потрібно зробити якісь вправи. І маска – розіграти прочитане. Діти, пропоную пограти. Зараз я прочитаю вірш про хлопчика Миколку, який складав свій ранець до школи. Якщо Миколка правильно поклав річ у портфель, ви плесніть у долоні. Якщо помилився, тупніть однією ніжкою. Будьте уважними. Миколка – першокласник. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівець поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стілець і стіл, і парту, і географічну карту, трактор, і машинку, й мило, вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку? Я гадаю, ви не помилилися і вірно склали за Миколку ранець. Далі працюємо за букварем. Розгляньте у підручнику малюнок. Подивіться уважно на зображення і надайте повні відповіді на питання. Скажіть, куди йдуть діти? Діти йдуть до школи. Який у них настрій? У дітей радісний настрій або у дітей піднесений настрій.
Що приготувала тобі родина для навчання в школі? Моя родина приготувала для навчання в школі ранець. А вам? Хто супроводжував тебе до школи? Цьогоріч нас не супроводжували до школи. Ми розпочинали навчання онлайн. Який у тебе був настрій? У мене був настрій чудовий. Послухайте вірш про Петруся і дізнаєтесь, хто супроводив його до школи.
За Ніною Горик. До школи. Біжать стежки з усіх околиць, спішать стежки і гомонять. До школи, діточки, до школи, із рюкзаками познання. Всміхаються малі щасливці, бо йде до школи вся рідня. Ідуть урочисто мама й тато, сестра, бабуся і дідусь. В усіх у них сьогодні свято, а вчитись буде лиш Петрусь.
Отже, хто супроводив Петруся до школи? Так, вся рідня. Завдання творче для художників. Отже, у щоденнику вражень створіть малюнок про свої враження від уроку. Що вам запам'яталося, а що вразило? Зобразьте. Рефлексія завершення уроку. Загадкові листи. Пропоную, діти, вам обрати лист, який ти хочеш відкрити від пташок. І завершити вислів. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Завершіть вислів. Червоний. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Завершіть. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Завершіть. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Блакитний. Урок завершую з настроєм. Завершіть вислів. І жовтий. Труднощі виникали. Завершіть вислови. Оберіть лист, який вам хочеться відкрити. А я всім говорю дякую. Ви сьогодні молодці. Урок завершено.